Дорогоцінні українці, послухайте те, з чим я поділюся, це важливо для кожного з нас. І записую з надією це відео, що кожен візьме для себе щось добре в серце і зробить для себе висновки. Ми зараз в очах цілого світу, Україна смілива, ми приклад тому, що не побоялися, відстоїмо на своїй землі, захищаємо рідних, близьких і стоїмо на своїй землі, відбиваючи ворожу атаку. Ворога, який до нас прийшов, знищити, убити з конкретною ціллю – забрати та погубити. Але які ми в очах перед Богом, наш український народ, які ми в очах перед Богом? І навіть взяти заповідь «Не вбий», вона, яка підлягає суду, хто підло з наміром приходить і вбиває. Но не на тих підлягає суду, хто стоїть на своїй землі, захищає свого ближнього, свій дім від ворога, який прийшов убити і погубити. І я потрапив на статистику України по абортам. З 91-го року по 2008 рік офіційна статистика зроблено 30 мільйонів абортів. З 2005 року по 2020 зроблено ще мільйон абортів. Це офіційна статистика. Хочу зачитати вам слово, що Господь говорить, книгу Буття з 9 розділу, 6 вірш. Хто виллє кров людську з людини, то вилита буде його кров, бо він учинив людину за образом Божим. Нам, Україні, теж є багато за що каятись. Нам потрібна молитва України, народу українського, покаяння, щире покаяння. Бо Господь чекає кожного з нас, щоб ми прийшли щирим серцем до Нього, з покаянням, молилися і дотримувались Його волі святої, заповідів, які Він нам залишив. Бо так Бог полюбив цей світ, що віддав свого Сина єдинородного, щоб ніхто не загинув, а хто увірує, мав життя вічне. Господь чекає кожного, і навіть ті люди, що самий важкий гріх в житті зробили, якщо вони щирим покаянням прийдуть до Бога, приймуть Його в своє серце, в своє життя і будуть слідувати за Ним, за Ісусом. І Господь їм простить, і вони спасуться.
І якщо кожний з нас, українців, так вчинив би, Господь вже нам дав мир на цій землі. Давно-давним дав нам перемогу. І була петиція у 2016 році, це вже на той час, що у нас в Україні була війна, петиція про те, щоб заборонили у нас на Україні аборти. І ви просто подивіться самі, скільки всього зібрано підписів. Це стосується кожного з нас. І цьому всьому є наслідки нам. І на все є відповіді. Це, що зараз війна так проходить. І в чому нашій Україні потрібно каятись? Що ми порушуємо заповіді Божі теж. Що собі задаємо питання, чому? Чому це війна, а де Бог? Війна не від Бога приходить, але це є в тому наслідок наших дій, наших гріхів. І не так давно була петиція, яка проходила, збирала підписи на започаткування проведення щоденної загальнонаціональної молитви за Україну. І подивіться, скільки всього тільки підписів набрало. Це що вже в нашій Україні біда, війна проходить. Хочу тільки запропонувати людям, щоб підняли вже це питання про зміну законопроекту про аборти, щоб заборонили їх на Україні. І безпосередня підтримка тих жінок, вагітних, які опинились у важких життєвих ситуаціях. І пропоную далі підняти питання на рахунок петиції щодо започаткування проведення щоденної загальнонаціональної молитви в Україні. Це важливо для кожного з нас. Та ще хочу додати від себе, що сказати вам, що Господь завжди чекає тебе, нас, коли ми зробимо перший крок до Нього. Це крок покаяння. І зрозумійте, що життя не таке воно довге, як здається. Ми кожен станемо перед Богом. Ми кожен будемо відповідати за свої вчинки, за свої дії, за свої думки, за свої слова. Я прошу вас, шукайте, перш ніж за все, Царство Боже і правди Його, і все остальне в житті вам додасться. Господь любить нашу Україну. Він нам не дає впасти на коліна. Як би ми тяжко не стояли, не вистаювали зараз в цей час нелегкий, але Він нам дає ще час. Але не забувайте, він закінчується.